Друзі, усім вітання. Ми знову в дорогу на схід, на Харківщину, на Донеччину. Веземо хлопцям пташки. Дякуємо щиро Стефанії Хом'як зі Львова, яка збирає кошти, яка трудиться як пчілка. Також Оксані Радищак, яка збирала кошти для заправки нашого буса, тому що дорога не близька, далека дорога, прийдеться багато їздити. Щиро дякуємо всім, хто донатить, хто, хто робить. Дякуємо всім підписникам, які також приймають участь. І ми загрузили наш бус добра, йдемо покажемо, чим ми його загрузили. Ось скільки у нас смаколиків. Кава, саме основне. Багато-багато смаколиків. Тому що наші хлопці, вони вартують того. Також дезики. Ну, багато-багато речей, яких ми вже майже бус запакований. Ще, ще зараз лишилось трошки запакувати і все. А так, моліться за нас. Дякуємо щиро всім, хто підтримує наше служіння.